Так, всім привіт! З вами я, Ілон Макс, і в цьому відео я хочу з вами поговорити про таку важливу річ в нашому житті, як дофамін. Всі ви, напевно, чули це слово. Дофамін, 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 детокс. Так от, що це таке? Що з себе представляє цей дофамін? Розповідаю. Дофамін – це гормон, який викликає в нас щастя. Тобто, зробили ми якусь дію, допустимо, накопили на свою улюблену марку машини, купили свій улюблений автомобіль. В нас виділяється гормон, який називається дофамін. Ми щасливі від цього. Ми отримуємо від цього задоволення. Так ось, цей дофамін для нас може бути як і другом, так і ворогом. Другом він може бути для нас в тому випадку, якщо ми щось робимо корисне для нас там. Досягнули якоїсь цілі, мети, прокачали своє тіло, прокачали свій мозок, до- досягли успіха в чомусь. Також він може бути для нас негативним. Негативним. Негативним він для нас може бути в тому випадку, якщо ми будемо їсти, допустимо, вредну їжу, е, мати погані звички, але все ще наш мозок буде отримувати від цього задоволення. Тому що коли ми робимо якусь дію, ми отримуємо від цього дофамін. Ця дія може бути як і корисна, так і не дуже. От я ж кажу про погані звички, от взяти. Скурили ми цигарку, виділився дофамін, нам кайфово. Що ж ми робимо далі? Ми й надалі куримо цигарки, курим, курим, курим. Дофаміна виділяється все менше, менше, менше. Що ми робимо? Ми збільшуємо дозу. Ми збільшуємо дозу вплоть до того, що це викликає залежність, сильну залежність, від якої люди виходять роками, лікуються роками. Тобто ефект дофаміна зменшується, але потреба, але потреба в нас в ньому остається та ж сама. І з цього люди переходять до ще більш потужніших е, психічних речовин, якщо ви розумієте, про що я зараз веду мову. Тому, тому ми маємо прокачувати свій мозок і не допускати поганий дофамін в наше життя. Можу поділитися своїм, так сказати, опитом на собственному примірі, так скажем.
Пішов я в зал першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив займатися спортом, прокачати своє тіло. Ну що ж, в мене непогано виходило. Місяць за місяцем я прокачував своє тіло, брав все нові та нові ваги, досягав якогось успіху. І що ж в мене робилося, коли я бачив своє гарне тіло в зеркалі? Чи коли я відчував, як я гарно потренувався після тренування? В мене виділявся дофамін. Цей дофамін був позитивним, тому що я робив щось корисне для себе. Також візьмем, візьмем за приклад Макса оцього, який був скуфом. Якось прийшов додому, купив пачку чіпсів, шоколаду, кока-колу <laughs> і просто ліг на дивані, включив ютубчик, да-да, і почав дивитися. Е, смішні якісь розважальні ролики. Я не спорю, це було весело, цікаво. Але ж, що при цьому? Я скуфів, живіт мій ріс, мені було погано, я не знав, чого я хочу від життя, що я хочу робити в цей момент. Я взагалі нічого не розумів. З'їв я пачку цю чіпсів, живіт мій повний, а в голові будто нічого немає, навіть не заповнив те, що я дивився в відео. І що ж? Але мій мозок отримав від цього дофамін якийсь? Отримав. Але після цього дофаміна що стало зі мною? Депресія, відсутність настрою, апатія, лінь, нерозуміння, чого я хочу. Ось чому потрібно розрізняти шкідливий дофамін від корисного дофаміну. Розумієте, про що я? Я вам скажу, що дофамін грає дуже важливу штуку взагалі в подальшому житті, в перспективі, тому що якщо ми робимо якусь дію дуже часто, там навіть двадцять один день достатньо буде навіть менше. Це входить в нашу звичку. Ми це починаємо робити майже кожного дня. І наш організм від цього отримує кайф. А коли ми це не зробили, він думає, а що ж, чого ж цього немає? Нам необхідно поповнити запаси дофаміна. Чого я не зробив цю дію сьогодні? І ми її повторюємо знову і знову. Тому від нас з вами залежить, що ми будемо робити, як ми будемо жити, які звички ми будемо собі прививати. Я розумію, ми не ідеальні, ми живемо в неідеальному суспільстві, і все ж таки, все ж таки, в наших руках ось цих є потужна сила змінити своє життя.
Потрібно лише захотіти та усвідомити те, що ми робимо так, а що ми робимо не так. Я також людина. Мені теж потрібно провести цей аналіз в голові. Навіть на даному моменті свого життя я розумію, що є ті речі, які я роблю не так. Деградую в соцмережах, дивлюся TikTok, листаю рілси, і на це входить пару годин. Хоча я розумію, я монтую там відоси, але все ж таки щось я роблю не так, якщо я сижу там дуже довго, не монтуючи відосів. Я дивлюся просто, я потребляю контент, я просто потребитель. Останнім часом я почав їсти шоколад, хоча не хотів цього робити. Нещодавно я з'їв пачку чіпсів. Пачку чіпсів. І це мені також неприємно. Тому я хочу кинути собі виклик. Зробити дофаміновий детокс. І дофаміновий детокс, знаєте, буде в чому заключатися? Зараз вам покажу. Провести, ну не знаю, чи місяць, але більше навіть, чи менше, без цукру. Навіщо він мені здався? Їсти цукор лише в хороших речах. Он, таких як яблучко, допустимо. Там цукор натуральний хоч, а не в добавках. По максимуму постаратися відказатися від шкідливої їжі. Такої як шавухи, бургери, фастфуд. Про солодкі напої я взагалі мовчу. Хочу попробувати змінити своє життя в кращу сторону ще більше. Так, бачучи по собі, я став краще, чим той, ким я був рік тому. <laughs> Але не впевнений. Я хочу бути ще краще. І мені під силу це зробити, я в це вірю. Тому я кидаю собі тридцятиденний челендж. Також це моє перше розмовне відео на Ютубі в такому форматі. Тому, надіюсь, воно вам зайде. І майбутні відеоролики будуть цікавіше та без води. Підписуйся на канал Ілон Макс, жми колокольчик і до нових зустрічей. Пока-пока. Прокачуй свої мозги та вставай з дивану і щось роби.